Херсон, Херсон! Крізь сон мені сміється.
Це наша вчителька з балету. Не бачили.
8 місяців не бачили. Привет! Привет, моя дорогая. Привет. Не плачь, Машунечка, не плачь. Все хорошо, все хорошо.
Я радію, бо звільнили мій город. Як я можу це? У мене не вистачає слов. Да, я з Херсона. Я досі не можу це розказати. Це так було дуже гарно, що аж страшно. Це неймовірне почуття. Це, мабуть, таке почуття в мене не було ні разу таке за життя.
Положим за нашу свободу. Слава нації! Україна! Україна!
Я виїхав десь місяць тому, не, буквально нещодавно. І це було важко, і мені повезло, я майже в останні дні, коли була більш відкрита можливість виїхати, мені вдалося вирватися звідти. Ну, почуття ще почались вчора з вечора, коли пішли перші новини просування ЗСУ по правому берегу Херсону. Всі, не тільки я радів цьому, в мене друзі, дівчата, знайомі. Вони ще з вчорашнього вечора плакали від радості. Тому
Слава ЗСУ! Слава ЗСУ! Слава ЗСУ! Слава ЗСУ!
Ну, може, не зараз, тому що в нас є десь там маленька дитина. Наш старший син виходив з Маріуполя. Ми пережили дуже багато. І нашій сім'ї досталось дійсно дуже багато випробувань. Ми будемо повертатись, але, ну, напевно, не зараз. Ми маємо перезимувати все ж таки тут, тому що безпека дитини – це понад усе. А потім Ми всі їдемо додому. Лютого навіть в мене мама казала: "Боже, як мені соромно, що я руська". Вона зараз в Херсоні, вона почала вивчати українську мову, не дивлячись на те, що їй вже 60 років. В нас немає зв'язку вже п'ятий день, так, здається, п'ятий день, але ми віримо, що все добре, все буде добре. Але оце гімн нашої сім'ї, мабуть, так можна сказати.
Стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна, добре там є, де нас нема, стань для батька нормальним сином.
Херсон це Україна! Херсон це Україна! Херсон це Україна! Херсон це Україна! Херсон це Україна!